Дорогесенькі, що робити у випадку, коли життя в один момент різко змінюється? Наприклад, ви мали роботу і вас звільнили одним днем. Прийшли, все було добре, а на обід ви вже звільнені. Перше, що важливо розуміти, це якщо ми не робимо вибір, життя робить вибір за нас. Що це означає? Мені було добре і зручно в зоні комфорту на старій роботі. Але з іншої сторони, в мене не було розвитку, тому що коли нас нічого не стимулює, ми розслабляємося і не працюємо над собою. Але життя – це завжди рух вперед. І десь тут трошечки я затрималася, тому мене життя зараз виштовхує з цього місця, бо десь щось мене чекає краще. Я щось можу ще собі дати, щоб досягнути того кращого. Якийсь свій ріст, розвиток, якась робота над собою, якесь навчання пройти, можливо, якусь нову професію вивчити. Це вже треба буде піднапрягтися, але це завжди краща версія себе і вихід на новий рівень. З іншої сторони, ви ж не знаєте, що вас далі чекає. Якщо себе запрограмувати на таку думку, що життя мені щось дуже хороше підготовило, раз воно мене зараз виштовхнуло з такого хорошого місця, тоді ви себе спрямовуєте на те, що у вас буде щось там ліпше, і цей позитив, ця віра в це ліпше вас і виведе на те краще. Далі, коли нас виштовхує з зони комфорту, і ми не знаємо, куди ми йдемо далі, у нас дуже часто появляється страх, як ніби наша нога над прірвою, і ми зараз можемо впасти в ту прірву. Саме це нас лякає, і саме той страх нас паралізує. Він дає таку ніби пелену на очі, все пропало. Що це означає? Що ви перестаєте чути себе, свою інтуїцію, підказки своєї душі, куди рухатись, що робити. Це перше. Друге, ви перестаєте бачити те, що вам життя підводить потрібних людей, потрібні ситуації складаються, де ви зможете себе якось реалізувати, зайти в ті двері, які покажуть вам напрямок. Розумієте? Іншими словами, страх блокує вас. Тому важливо той страх відкинути, розслабитись. Як один мій клієнт сказав, якого немає якраз тих блоків, він сказав: мене звільнили, так це ж класно, я нарешті щось нове пізнаю. Ви розумієте, яка легкість, розумієте? Отак треба сприймати, а ми, все, в мене грошей не буде, я буду голодати, і вже ми себе бачимо десь там під мостом, що ми живемо, розумієте? Це страх, який нас паралізує. Но насправді, якщо віднестися до цього як до пригоди і про те, що раз мене життя виштовхнуло, значить життя мені щось ліпше готує. Оця нова установка, вона вас виведе на ту кращу і легшу дорогу. Тож, нехай вам цей метод допомагає.